Вітаю вас на своїй кухні! Готую сьогодні ароматний соковитий пиріг 3 склянки з персиками та абрикосами. Запрошую підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові рецепти. Всипаю по склянці манку, цукор і просіяне борошно і 10 грам розпушувача. Перемішую і ділю на 4 рівні частини. Для начинки порізала пластинами по 400 грам персиків та абрикосів. Форму діаметром 20 см застелила пергаментним папером. Перший шар висипаю сухі інгредієнти. Розрівнюю і викладаю третину фруктової начинки. Продовжую чергувати. 4 шари сухі інгредієнти і 3 фруктова начинка. До 200 мл гарячого молока додаю 30 г масла, перемішую. Акуратно вливаю на пиріг. Проколюю виделкою, щоб рівномірно розподілилося, і відправляю в розігріту духовку до 180 градусів на 45 хвилин. Готовий пиріг залишаю, щоб вистиг, і присипаю цукровою пудрою. Неймовірно ароматний та соковитий. Всім смачного, чудового настрою! Готуйте з любов'ю! До нових зустрічей!